Шановні учні, шановні вчителі, шановні колеги, напередодні Нового року хочу привітати вас тим роком, який, сподіваюся, стане роком нашої перемоги, двадцять четвертим роком. Хочу побажати здоров'я, особистого щастя всім вам і ваш, ваш, вам, вашим родинам. Я вирішив скласти новорічне рівняння, яке, в якому були числа дві тисячі двадцять третій, про те, що рік дві тисячі двадцять третій був дуже складним для нас, безумовно. Було число дві тисячі двадцять четвертий як сподівання на те, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде легшим, буде роком нашої перемоги. Було число дві тисячі двадцять п'ятий як сподівання на те, що в двадцять п'ятому році ми будемо вільною європейською державою, в єдиній європейській родині. Ось таке рівняння я склав. Воно не складне. Це не складне рівняння. Я думаю, вчителі зовсім легко його розв'яжуть, а учні, можливо, розв'яжуть зразу, а можливо, розв'яжуть пів-, після певної підготовки. Тому давайте натиснемо паузу, спробуємо його розв'язати, а потім для учнів все ж таки ще буде одна підказка трішечки пізніше. Ну, я думаю, що у вчит-, впевнений, що у вчителів точно вийшло, а учням я почав таке рівняння з того, що ми розуміємо, що права частина цього рівняння, якесь число, там щось автор задумав, якесь число, яке ми не знаємо поки що. Тому давайте це число знайдемо. А щоб знайти це число, ми будемо шукати по черзі кожний з двох доданків три в степені дві тисячі двадцять чотири мінус три в степені дві тисячі двадцять три, а тут їхня сума. Ну, як знайти таку суму на базі сьомого класу? Винести за дужки спільний множник. Тут буде три мінус один. Винести за дужки спільний множник у знаменнику. Тут буде три плюс один. Скоротити. Отримати дві четвертих або одну другу. Ну, давайте нуль п'ять напишу, щоб на таку красиву заставочку <laughs> не наїхати. Синус квадрат дві тисячі двадцять п'ять градусів – це трішечки важче. Це все-таки вже на базі десятого класу. Ми знаємо, що для синуса в нас період триста шістдесят градусів. Ми маємо відняти п'ять періодів. Ми маємо вийти на число, буду підглядати, двісті двадцять п'ять. І це мінус корінь із двох в квадраті, і це теж одна друга. Отже, наша права частина рівняння одна друга плюс одна друга одиничка. Тобто наше рівняння стає ось таким. Зараз я його випишу і трішечки зупинюся.
Тепер я маю зупинитися. Я думаю, учні теж дійшли до цього місця. Але, але, не, хто не зміг розв'язати далі, послухає мою підказочку. В одній з своїх книжок початку цього століття, на початку нульових років, я написав, що ми можемо в математиці розглядати степенево-показникові рівняння. Функцію вигляду f від x в степені g від x будемо називати степенево-показниковою. І існують дві точки зору стосовно області визначення цієї функції. Перша точка зору полягає в тому, що f від x більше нуля, а g від x набуває будь-яких значень. А друга точка зору полягає в розгалудженні, в дослідженні декількох випадків. Якщо f від x більше нуля, то g від x набуває будь-яких значень. Якщо f від x дорівнює нулю, то g від x більше нуля. А якщо f від x менше нуля, то g від x ціле значення. І залежно від цього вже розв'язується відповідне рівняння, яке називають степенево-показниковим. Ну, я далі дотримуюся, в принципі, будемо дотримуватися першої точки зору, але вчителі, які давно і сумлінно працюють у математичних класах, розуміють, що ну, і так можна, такий може бути підхід і такий. Тому у своєму <clears throat> підручнику для одинадцятого класу профільного рівня все ж таки, щоб не було такої ситуації, щоб не було f від x дорівнює нулю, ну, тобто дорівнює нулю може бути, щоб не було ситуації f від x менше нуля, я даю рівняння, в яких основу беру по модулю, і таким чином ситуація, коли f від x менше нуля, ми просто цієї ситуації, ну, ми її не розглядаємо фактично. Отже, шановні учні, якщо ми маємо ось таке рівняння, де там мій червоний колір? Ні, це, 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 це зовсім не той червоний колір, який мені треба. Отже, якщо ми маємо ось таке рівняння, то ми фактично розглядаємо дві можливості. F від x дорівнює одиниці, і корені цього рівняння є коренями рівняння зірочки, якщо значення функції g і f від цих коренів існують. А якщо f від x не дорівнює одиниці і більше нуля, то ми прирівнюємо показники. G від x дорівнює t від x. Тепер, шановні учні, ви повністю озброєні, абсолютно повністю, щоб розв'язати це рівняння. Будь ласка. Ну, далі все дуже просто. Я склав це рівняння так само, в тому самому, скажімо так, з тією самою ідеєю, які ви бачили рівняння з мого підручника. Основа – це квадрат. Це квадрат, тільки коли буде квадрат, коли буде в мене курсор.
Це х мінус сорок п'ять в квадраті. Тому в нас абсолютно точно основа невід'ємна. А одиницю ми можемо написати як х мінус сорок п'ять в квадраті і все в нульовому степені. Звідси ми повинні фактично розглянути два випадки. Або х мінус сорок п'ять у квадраті дорівнює одиниці, і при цьому, скажімо так, нам нема що перевіряти область визначення, оскільки основа є одиниця. Або, давайте я можу, ну я не буду квадратну дужку, або ми розглянемо, коли х квадрат плюс два х мінус дві тисячі двадцять чотири дорівнює нулеві, і при цьому х не дорівнює сорока п'яти, оскільки основою не може бути нуль. В першому випадку ми отримаємо сорок чотири і сорок шість, а в другому випадку я вже буду підглядати, з вашого дозволу, сорок чотири і мінус сорок шість. Ну, трішечки неграмотно написав тут. Трішечки починаю поспішати. Красиве рівняння, воно таке новорічне, воно, але воно корисно, корисне. Отже, ой, це трішечки заболтався. Отже, у нас є корені сорок чотири, корінь другої кратності, ну так вийшло, я так склав. Тобто є корінь сорок чотири, корінь другої кратності і корені сорок шість і мінус сорок шість. Давайте напишу сорок шість плюс мінус сорок чотири і плюс мінус сорок шість. О. Тобто, навіть в новорічному рівнянні можна дізнатися щось цікаве, корисне. Зокрема, дізналися про степенево-показникову функцію, степенево-показникові рівняння. Тому впевнений, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся, буде цікаво і корисно в новому році. Сподіваюся на наступні зустрічі. Подякуємо за двадцять третій рік Збройним силам України. Будемо сподіватися, що двадцять четвертий рік буде нашим переможним. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей.